Ну і тепер до питання, що там із бронюванням. Пригадуєте, що до п'ятнадцятого листопада був мораторій, є мораторій, точніше, на бронювання через Дію, є оці повторні перевірки критичності підприємств, чи вони відповідають усім вимогам для того, аби не скасовувати броні, не забирати на підприємствах. Станом на кінець жовтня в Україні заброньовані від мобілізації дев'ятсот шість тисяч громадян. Інформація ЗМІ про півтора мільйони не відповідає дійсності, заявила в інтерв'ю Forbes міністерка економіки Юлія Свириденко. Вона вважає, що важливо додати прозорості та систематизувати процес, аби бронювання отримували лише ті, хто справді має на це право. І з огляду на це уряд розгляне можливість змінити процедури бронювання, наприклад, надати пріоритетний критерій за заробітною платнею. Також Свириденко пояснила, чому призупинили процедуру бронювання. Каже, усе через аномально швидкий приріст кількості критично важливих підприємств. За її словами, мова про сотні тисяч бронювань, які перевищували показники попередніх місяців. Вона каже, що з ініціативи Міноборони розпочався аудит, аби перевірити, чому така динаміка. Військові хотіли виключити сумніви, що це не загрожує обороноздатності. І, за словами міністерки, перевірка має завершитися до п'ятнадцятого листопада. І, на думку Свириденко, некоректно давати нові бронювання, поки триває ця перевірка.